Є знижки представляють незламні знижки на СТЗФІН 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
В Україні можуть запровадити новий штраф для власників транспортних засобів. До Верховної Ради внесли новий законопроєкт, яким передбачені певні зміни для водіїв. За що пропонують штрафувати українців за кермом і про які суми йдеться, розповім уже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. Власникам гучних систем вихлопу приготуватися. В Україні можуть запровадити новий штраф за перевищення транспортом допустимого рівня шуму, чим особливо грішать мотоциклісти. Розмір штрафу передбачається встановити на рівні 17 тисяч гривень. За повторне ж порушення доведеться платити вдвічі більше – 34 тисячі гривень. Або ж особу можуть позбавити права на керування транспортним засобом на строк від 3 до 6 місяців. Про це повідомив ініціатор законопроєкту Давид Арахамія.
Я спільно з колегами з правоохоронного комітету подав окремий законопроект, який забороняє під час війни їздити на транспортних засобах, які перевищують допустимий рівень шумності. Зараз це не на часі, тому власники мають демонтувати ці гучні системи вихлопу, які лякають людей. Звичайно ж, це не стосується тих випадків, коли йдеться про гонки поза містом.
У пояснювальній записці до законопроєкту зазначається, що необхідність запровадження штрафу обумовлена тим, що деякі водії встановлюють на свої транспортні засоби обладнання, використання якого призводить до значного збільшення шуму роботи двигуна, а це, у свою чергу, викликає невдоволення суспільства. Арахамія додав, що документ спрямований на збереження психічного здоров'я громадян під час війни, хоча, на жаль, не всі це розуміють.
Я вже маю дуже багато критики від молоді, якій не подобається цей законопроект. Гонщикам заборонено ганяти в містах під час воєнного стану, але вони продовжують це робити, не розуміючи, що часи змінилися і сьогодні крутий той, хто носить форму, а не той, хто газує на світлофорах. Гучні звуки травмують людей, які чули війну. Тож я впевнений, що більшість українців підтримує відповідну ініціативу, і ми найближчим часом проголосуємо за неї.
Відповідний законопроєкт подано до Верховної Ради. До порядку денного парламенту документ було включено на початку лютого. Відповідно, вже найближчим часом народні депутати можуть його розглянути. Утім, суспільство розділилось на два табори. Якщо одні погодились із позицією ініціаторів законопроєкту, то інші її різко засудили. Своїми думками українці діляться у соціальних мережах.
В Україні більше нічого не можуть запровадити іншого, тільки штрафи, налоги та покарання.
Країна одного негативу, штрафи, обмеження, переслідування, корупції, обов'язків та смерті.
Тут правильно роблять, давно пора цей наблатиканий розбещений скот, який порушує громадський спокій своїми понтами, карати. Мало штрафи запровадити, ще треба транспорт їх конфіскувати, а їх на громадські роботи.
У тексті законопроєкту наголошується, що під час дії воєнного стану такі звуки шуму схожі на звуки ворожих безпілотних літальних апаратів, чим створюють уявлення про авіаційну чи ракетну небезпеку, відволікаючи збройні сили та правоохоронців. Відтак, у разі ухвалення законопроєкту власникам гучних систем вихлопу доведеться їх демонтувати або ж сплачувати чималеньку суму. Нагадаємо, 19 червня Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт щодо запровадження діяльності військової поліції. Відповідний документ також передбачає штрафи для керманичів. Зокрема, водіям загрожуватимуть штрафи до 17 тисяч гривень за невиконання законних вимог співробітників військової поліції. Законопроєкт також передбачає арешт на строк до 10 діб за ненадання інформації або невиконання вимог.
Законопроектом передбачено, що військові поліцейські матимуть широкі повноваження, зокрема перевірка документів у водіїв, зупинення автомобілів та здійснення їхнього поверхневого огляду, а також обмеження або заборона руху транспорту та пішоходів у випадках затримання осіб, підозрюваних у скоєнні злочину, або за обставин, що загрожують життю та здоров'ю людей. Військові поліцейські також повинні зупиняти військовий транспорт, якщо його водії порушують правила дорожнього руху, а також якщо є ознаки технічної несправності, або транспорт використовується не за призначенням або з протиправною метою.
А ще від недавнього часу водії можуть не лише влетіти на гроші, а й взагалі втратити свої автівки. Таким чином каратимуть керманичів-ухилянтів. Зокрема, військовозобов'язаних чоловіків, які порушать правила мобілізації, позбавлятимуть прав керування транспортними засобами. Про це йдеться у законі, який набув чинності 18 травня 2024 року. Також у ньому передбачена і мобілізація самих транспортних засобів. У Міноборони розповіли, як працюватиме вилучення авто у населення на користь ЗСУ з 18 травня. Вилучити можуть лише транспорт, який підходить для військових потреб у власників двох і більше транспортних засобів.
Військово-транспортний обов'язок встановлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними, і технікою. Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка.
Не можна забрати авто у людини, в якої водіння – це основне джерело доходу у інваліда першої чи другої групи та батьків дитини з такою інвалідністю. Рішення про вилучення має видати місцева держадміністрація. Забрати авто можуть представники ТЦК, СБУ, розвідувальних органів. Має бути складено акт прийому передачі.
Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється ТЦК, Центральним управлінням або регіональними органами СБУ, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями.
Транспорт повинні повернути протягом 30 днів після оголошення демобілізації.
Приймання передачі транспортних засобів, залучених під час мобілізації, та їх повернення після оголошення демобілізації здійснюються на підставі актів приймання передачі, в яких зазначаються відомості про власників, технічний стан, залишкову вартість та інші необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати транспортні засоби. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом 30 календарних днів з моменту оголошення демобілізації.
Утім, мобілізація авто стосуватиметься і народних депутатів. Про це виданню «Телеграф» повідомила адвокатка Тетяна Книж. За її словами, у законі про мобілізацію використовується слово «громадяни», коли говорять про тих, у кого можуть мобілізувати авто. Тому народні обранці підпадають під дію цієї норми попри недоторканність.
У законі про мобілізацію чітко останнім пунктом визначено громадяни. Народний депутат у нас хто? Громадянин України, тому на нього в цьому випадку розповсюджуються такі ж права і обов'язки, як для кожного громадянина України.
Попри це, досі у жодного нардепа автівку не вилучали. Народні обранці продовжують їздити на роботу на розкішних авто і ініціювати нові законопроєкти, які не завжди схвально оцінює суспільство. А що думаєте ви про штрафи за перевищення транспортом допустимого рівня шуму? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.